Троянда Дітер Мюллер. Delbard, Франція, 2004 рік. Серія «Великі кухарі». Названа на честь видатного німецького кулінара та кухара Дітера Мюллера. Ця троянда насамперед відрізняється ароматом. Її аромат неповторний, ні з чим не зрівнянний, густий, насичений. Ну, я б так сказала, навіть злегка агресивний, дуже пахне квіточка. Але для любителів саме ароматів, для цінителів ароматів у трояндах Дітер Мюллер просто знахідка. Це шраб до 1,20 м у довжину має бути вона вирости, так заявлено. У мене зараз вона до метру, у мене першорічка. Забарвлення квіточки насичено рожеве, навіть я б так сказала, до малинового. Коли квіточка відцвітає, такий надбає сріблястий світлий відтінок благородний.
Только в комнате отвертка зеленая. Отвертка зеленая в комнате.
Тримається квіточка досить довго на кущі, але є один нюанс.
Принесите.
Вона зовсім не переносить вологу, зовсім не переносить дощів. Від вологи, якщо попадає, квіточка стає ось така. Вибачте за мій манікюр. Сьогодні дуже багато працювала в садочку, ще не встигла привести до ладу руки. Ось так виглядає квіточка, коли на неї попадає дощ. Тож, квітування у спеку, у комфортну недощову погоду для Дітера Мюллера – це просто знахідка. І для нас також, якщо нам так пощастить, що квітування Дітера Мюллера прийдеться саме на теплу погоду, бездощову, не вологу, то ми побачимо всю цю красу і відчуємо аромат. Це в мене першорічка, я вже бачу її потенціал зростання. Ну, думаю, вона мене буде радувати. Красива, гарна, дуже ароматна квіточка, посаджена поряд з джазом. Ще є у мене тут один супутник троянд, але назву я забула. А також чудові такі перлиночки, немов би бусинки, поряд підкреслюють одна одну красу. Дітер Мюллер, Delbard, Франція. У кого є така троянда, підтвердіть, як я права стосовно аромату.